Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом. Навіщо вони скрізь висувають Залужного? Та навіть я чув про неіснуючу партію Залужного, пише військовий Шльомо Негель. Навіщо вони порівнюють рейтинги Залужного, якщо який не є навіть політиком і жодного разу не робив якихось політичних заяв, з рейтингами Зеленського, а ще Притули, Чмута та Стерненка, які теж не є політиками? Відповідь проста і сумна. Це чергова ІПСО, яку проводить вже не РФ, як у 2019-му, а Офіс президента. Вони розуміють, що після березня 2024-го легітимність найзеленішого впаде до нуля, і західні політики взагалі можуть припинити з ним спілкуватися. Тому вони вилазять зі шкіри, щоб у 2024-му провести вибори хоча б президента. Тут вони вже згадали і вибори президента у США у 1944 році, і вибори прем'єра Британії у 1940 році, коли вже йшла Друга світова. Треба зробити все можливе для того, щоб ці псевдовибори в ніякому разі не відбулися. В такому випадку Зеленський був вимушений для якого хоч підкріплення своєї легітимності оголосити створення уряду національної єдності, в якому його керівна роль буде швидко помножена на нуль. Просто слід визнати, що ця влада вичерпала свої можливості, абсолютно не готова до затяжного кризового менеджменту у воюючій країні. Ну не знають вони, що робити, а те, що їм радять, вони робити не можуть, і це повинна визнати сама влада, бо інакше відповідальність за недбале керівництво все одно їх наздожене. Це закон дорослого життя, до якого вони явно не готові. Треба або поступитися владою зараз, або ховатися потім весь залишок їхнього убогого життя. Логічним кроком влади зараз було б формування коаліції єдності, яка б зняла всі внутрішні чвари в країні та зробила б владу президента у Верховній Раді легітимною. Навіть після стікання конституційного терміну повноважень утворення такої партійної коаліції спочатку Верховній Раді привело б до призначення технічного уряду, який зміг би більш ефективно використовувати ті небагаті ресурси, які зараз є у розпорядженні України. Можливо, Зеленський це розуміє, але він також розуміє, що це призведе до краху тієї напівлегальної системи влади на чолі з Єрмаком, яку він зараз вибудував. Це приведе до того, також до втрати одноосібного контролю над потоками фінансування в державі, а також набагато применшить видатну роль президента. Він змушений буде використовувати всі вимоги коаліції і, головне, працювати щодня. На таке він не підписувався. Для того ж йому і потрібен Єрмак. Чи мусять Зеленський піти на це важке для нього рішення союзники? Подивимося. До зустрічі, друзі. Ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом.